Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Де моя сукня?
Яка ще сукня? Тут нічого не було.
Вона була тут. Ти її вкрала.
Навіщо мені твої речі?
Ти постійно свої квіточки поливаєш. Думаю, що кого нікого не було, ти поцупила її.
Ти у своєму розумі? Ти що, думаєш, що у мене своїх немає?
Зайве не завадило.
Ти що, хочеш зі мною посваритися?
Значить, це зробили ви.
Ми хлопці, навіщо нам ця сукня? Ти чого?
Може, ти її взагалі во дворі не вішала, лежить собі вдома і все.
Що? А то все було добре, доки ти не прийшла і не почала кричати.
Кому б твоя сукня знадобилась? Тут всі один одного знають і ніколи такого не зроблять. Риба!
А ти ще хто така?
Я ваша нова мешканка, нещодавно тут оселилася.
Мабуть, це вона взяла.
У вас якісь проблеми? Я можу допомогти.
Ти взяла сукню?
Яка ще сукня? Настав час втрутитися. І я приватний детектив. Працюю у бюро розслідувань.
Оце так. Тепер у нас у дворі буде жити поліціянка.
Я не з поліції. Звичайний детектив.
Яка різниця? Це ж круто! Вона тепер дізнається, хто це зробив.
Що у вас тут сталося?
Я повісила сукню у дворі, а хтось її вкрав.
Хтось бачив цю сукню?
Не треба на мене так дивитися. Якщо я теж винесла білизну, то це нічого не означає.
А якщо серйозно?
І на мене теж не треба думати нічого зайвого. Мене цікавлять лише квіти.
Допоможи її знайти, вона моя найулюбленіша.
Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні робили у дворі?
Ось ось, розкажіть.
Я наливала воду в лійку, щоб полити клумби.
Модні журнали читати любиш?
Так, а що? Як це стосується до всього? А я цілий день пранням займалася.
Магазин одягу відвідуєш?
Так, звичайно, кожен день. А що?
Я цю сукню купила у модному бутіку.
Чому в секонд не пішла?
У секонд ви хоч здогадуєтесь, скільки вона коштує?
Нам все одно, скільки вона коштує.
Що ви можете сказати?
Спочатку дивилися футбол, потім вийшли на вулицю грати в доміно.
Чи нам ще займатися? Не прати ж речі.
Ви усі тут мешкаєте?
Все життя знаємо кожен куточок.
Цю сукню міг взяти кожен з вас.
Мабуть, так, але я точно не брала.
Досить вже цим безглуздим розслідуванням займатись.
Ми будемо грати, а ви як забажаєте.
Це вона знайшлася.
Як воно опинилося в цій сумці?
То це означає, що ти вкрала сукню?
Ви все неправильно зрозуміли.
Не варто починати знайомство з крадіжки.
Тримайся, ми зараз таке влаштуємо.
І на цьому моє сновидіння закінчилось.
Насниться же ж таке.
На найкрутішому місці.
Я одного не розумію, чому детектив вкрала сукню.
І чого саме ти нею була?
Досить на неї дивитися. Я вже тобі казала, що вона моя і в єдиному екземплярі.